Сьогодні поділюся з вами ще одним чудовим рецептом страви з кабачків, апетитним у подачі та швидким у приготуванні. І так, починаємо. Беремо два молоді кабачка, зрізаємо все зайве і відразу ж натираємо їх на великій терці. Поміщаємо натертий кабачок в окрему ємність. Солимо, добре все перемішуємо та залишаємо відпочити на кілька хвилин і віддати весь зайвий сік. У цей час беремо улюблену молоду очищену картоплю, одної середнього розміру буде достатньо. Також натираємо її на великій терці. Слідом за картоплею натираємо на великій терці одну очищену цибулину і відправляємо в ємність із натертою картоплею. Кабачок вже відпочив, віддав сік, який я ще ложкою віджимаю через сито. Розбиваємо тепер два курячі яйця в ємність з кабачком, картоплею і цибулею. Трохи солимо, перчимо чорним меленим перцем. А зараз додаємо 2 столові ложки манки. Добре перемішуємо всі інгредієнти і відставляємо ємність з ними на 2-3 хвилини, щоб зайнятися курячою грудкою. Беремо одну половинку філейної частини курячої грудки, розрізаємо її вдовж на вузькі смужки, які у свою чергу розрізаємо поперек, утворюючи таким чином маленькі квадратики, і ретельно подрібнюємо їх. Два зубочки очищеного часнику пропускаємо через прес і додаємо до кабачків і курячої грудки. Молоду соковиту зелень, петрушку, кинзу, кріп – це на ваш смак, що більше полюбляєте. Подрібнюємо ножем і відправляємо в ємність до інших інгредієнтів. Ретельно і обережно кілька разів все перемішуємо столовою ложкою до отримання однорідної маси. Тепер беремо пательню, бажано з антипригарним покриттям, наливаємо приблизно 2-3 столові ложки соняшникової рафінованої олії, так, щоб масло покрило рівним тонким шаром всю внутрішню поверхню пательні. На середньому вогні добре розігріваємо пательню. На вже добре розігріту пательню столовою ложкою обережно викладаю кабачково-курячу масу, яка трохи нагадує котлетний фарш. Формую ложкою невеликі за формою котлетки або біточки, як вам подобається більше. І на вогні трохи менше середнього обсмажу з двох сторін до утворення рум'яної апетитної скоринки.
Як же шкода, що ви зараз не відчуваєте, як апетитно шипить в маслі і віддає свій аромат це кабачково-куряче диво. Аромат зараз на кухні просто неймовірний. Дуже раджу приготувати та спробувати цю смакоту. А я вже з нетерпінням буду чекати на ваші відгуки в коментарях. Смачного та до нових рецептів. Па-па!